Привітуліки, привітуліки, привітульки від мімульки. Сьогодні неділя, 27 серпня. Нас вночі дощик бризкав якийсь. Ну, по землі його не видно, видно тільки там, де клійонка, що водичка койде стоїть, на столі видно було, ну, тобто на поверхнях. Але той дощик не скільки пройшов дощик, скільки пари тепер дихати немає чим. Але то все таке. У мене зранку голова забита зовсім іншим. І новини не дуже добрі. Стосуються вони нашої феюшки. Я записувала, записувала одне на вулиці відео, а потім уже зайшла у хату, ще раз перебалакали з Вовою. Зараз все розкажу по порядку. І помінялися повністю плани і дії наші, і тому тепер по новій записую звук до ранкового відео. Коротше кажучи, фея дуже була добра коза, в нас народжена від Фіфи. Росла абсолютно нормальним, здоровим козенятком. Покрилася, окотилася першим окотом, все було добре. Серед первісток лідірувала. І не було взагалі ніяких проблем. Але проблеми були у її мами, у Фіфи. Якого плана? В неї також після другого окоту з'явилися на ногах чуть вище копит, таке як тріщинки. І боролися ми цілий рік з тими тріщинками, і оброблювали, і мазали мазями, і пшикали, і промивали, і в отработки окунали ті копита, ноги, рани.
Начебто залічили, вона покрилася. І коли окотилася в цьому році, буквально, ну, я не знаю, там день-два, і в неї почались якісь проблеми. Ми не могли зрозуміти, що трапилося. Ну, а по факту, коли вже дорізали, виявили, що в неї в задній нозі лопнула вена. А Фея – це її дочка. Минулого року, я ж кажу, що вона первісткою котилася, все було добре. Цього року вона окотилась другим окотом. І також після окоту не було ніяких взагалі проблем. Проблеми розпочалися влітку. Якого характеру? Я помітила також у неї на ніжках отакі тріщинки, як були і у Фіфи. Ну, знову те саме, да? Почали оброблювати, мазати, пшикати, окунати, ну, коротше кажучи. Потім, та десь, мабуть, я не знаю, з місяць назад в неї з однієї сторони на пузі внизу, ну, хто постійно нас дивиться, ті бачили, в неї з'явилася якась як вавка. Я застригла шерсть, обробила, промила, запшикала, ну і понеслося лікування. Ну, тільки воно якесь було, знаєте, безрезультативне. Я пшикаю, я мажу, а вона злизує, зчухує, розтирає, зубами розгризає і все по новій. І оце так длиться вже та більше місяця, напевно. Тобто до ног додавалася ще й ота вавка на пузі. А вчора я в неї зранку помітила, що щось не так з глазом. Молоко нагрілося. Щось не так з глазом. Ну, як лікувати глаза у коз, я знаю, і спочатку я не дуже захвилювалася з цього питання. Але іще додам, що останні 3 дні десь вона змінила свою поведінку. Вона, по-перше, скинула надої. По-друге, вона почала триматися в стороні.
Я спочатку намагалася пов'язати це з її огулом, тому що 19 серпня вона в нас гуляла, і це якраз, ну, там пройшло 2-3 дні, да? Як вона змінила і надої, і поведінку. Ну, думаю, мало ли, може так зреагував гормональний фон. Вчора отож побачила з оком, засипала пудрою. Сьогодні зранку беру її на станок на дойку. Мало того, що вона завжди виходила друга, або перша, або друга після бусин. Сьогодні її відштурляли всі. Вона доїлася передостанньою. Міра тільки пропустила її. До речі, Міра – це її сестричка. Першим окотом, ну, поки не замічала ніяких проблем. Значить, вийшла вона майже остання на дойку. Я мити нагнулася. Мало того, що бачу, що вим'я ну, напівпорожнє, тобто молока немає. Уже з другого боку, внизу там на животі, нова якась вавка. Помила, сіла доїти. Прийшов Вова, я після того, як здоїла її, він потримав, я засипала їй знову око пудрою, вистригла навколо тієї вавки шерсть, промила хлоргексидином, обробила і запшикала чимось спреєм. А дивлюся, вона вертить, крутить хвостом. Я бачила цей хвіст, я дивилася на нього буквально 3 дні назад, ну, чи 5 днів, коли вона гуляла. Задрала я той хвіст, а у неї на підхвостниці такі самі якісь пішли тріщини і, ну, як коржом, як, не знаю я, як описати це. Ну, коротше, я не стала знімати, показувати це, тому що YouTube може заблочити і немає там нічого красивого. От. І оце сталося, я ж кажу, що буквально раптово за останні 3 дні десь. Сьогодні четвертий, здається. Ну, за останню добу і вавка нова, і око, і на підхвостниці проблема. І мене це стало бентежить. Ну, я її обробила, випустила в загон. Вона вийшла і знову стала держатися осторонь від усіх, і знову вляглася і лежить. Зайшла я в хату, зараз будемо з Вовою щось вирішувати.